Ми не говоримо кабалі ці міфи, що духовність це може бути втечею від життя. Навпаки, саме духовне доповнює матеріальне життя, а матеріальне життя доповнює духовне. І одне без одного, без другого не працює. Яким чином це може нам допомогти в нашому розвитку? Як ми можемо використати це в нашому повсякденному житті? Дуже просто. Тобто всі елементи, всі аспекти нашого матеріального життя, ми подивимось на них з рівня цього пульту керування, з якого спускаються в наш світ, в наші матеріальні ситуації ті чи інші обставини, ті чи інші інформаційні дані. Ми зможемо зрозуміти, чому саме ці обставини відбуваються в нашому житті і яким чином на них правильно реагувати для того, щоб з одного боку вони не повторювались,